BMW E92. Дуже кайфове драйвове купе. На моторі 2.5, атмосфера, дуже надійний двигун, в стоці 218 кінських сил, тут стоять доработки порядка 250 сил. Авто дуже обслуговане, всі болячки, як вольватронік, ваноси, цепі, БМВшники не поймуть. Тут все було зроблено, авто реально дуже доглянуте. 17 колеса, сірий класний колір, шкіряний салон, світлий, електрорегулювання сидінь, авто, дощ, коробка, звичайний автомат, гідрач, ZF. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сідушок, мультикермо. Коротше, жирна машина. Ззаді теж є міста, до речі, там можна сісти, в принципі, ну, доволі зручно. Ззаді частина виглядає таким чином, стоїть прикольний вихлоп, це не сток, ну, погромче, дуже приємно звучить, не, коротше, не перебор. Кайфово. Що, в принципі, отака апаратура з'явилася у продажу. Кому цікава така зажигалочка, всі деталі за телефоном.